Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо таку фурнітуру дверну, як ланцюжок безпеки. Тобто багато хто цим користується, не всі, але позиція дуже популярна. Виробник це ROSTEX, Чехія, дуже відомий виробник фурнітури, надійний в них продукт. Коротко, що по цьому ланцюжку. Ну, скажу відразу, що фото і креслення можна подивитись у нас на сайті winkey крапка org крапка ua, ну а далі вже по цій позиції. Він буває правий та лівий. Складається, в принципі, з двох частин. От ми бачимо, це відповідна планка, безпосередньо, куди ми чіпляємо сам ланцюжок. От, вона складається з двох частин. Тут така пластина посилена всередині, всередині для того, щоб міцно триматись. І сам ланцюжок. Тобто ланцюжок, довжина його двісті двадцять міліметрів, цього достатньо для того, щоб встановлювати на двері і комфортно це все відкривати. По цій планці вона кріпиться, ще не сказав, на двох саморізах. От, вона планка має розмір вісім і два на три і вісім. От, ну, доволі міцна така фурнітура. І тут також планочка маленька, але вона е, має товщину два міліметри, тобто посилена і чотири точки кріплення. Буде дуже надійно захищати ваші двері. М, Саморізи йдуть в комплекті. Е, Замовити дану позицію можна, перейшовши за посиланням, яке буде в кінці цього відео.